З 24 лютого 2022 року Росія зруйнувала понад 160 тисяч житлових об'єктів в Україні. Це мільйони квадратних метрів, це сотні тисяч родин, які залишились без житла. І саме для таких людей Рада ухвалила закон номер 2923. Закон, який став основою для компенсації за втрачене житло. Але як він працює насправді? Не забудьте підтримати це відео лайком або коментарем, щоб воно з'явилось в рекомендаціях. Та всім дякую за підтримку мого каналу. Гарного перегляду! Вказаний закон був ухвалений ще у 2023 році та передбачає компенсацію за втрачене або пошкоджене житло у випадках проведених бойових дій, терористичних атак або диверсій, вчинених російською агресією. Компенсація може бути у трьох формах. Це можуть бути гроші на рахунок, будівельні матеріали або фінансування будівництва нового житла, або житловий сертифікат, документ, за який людина може купити собі нове житло. Подати заявку можна через Дію, або звернувшись до органів місцевої влади через ЦНАП або військову адміністрацію. Основна умова – людина має бути власником пошкодженого або зруйнованого житла. Тобто, якщо ви просто орендували або проживали у зруйнованому житлі, компенсація вам не передбачена. Також житло має бути індивідуальним, тобто приватний будинок, або частиною багатоквартирного будинку. Земельні ділянки, комерційна нерухомість, дачі під цей перелік не підпадають. Але є виключення, якщо це було єдине місце проживання. Навіть якщо це будівля не житлова, можна поборотися за правду в суді. Важливо, особа, яка отримує компенсацію, передає державі право власності на зруйноване або пошкоджене майно. Це дозволить державі в майбутньому управляти вказаними територіями, зносити руїни та розвивати інфраструктуру. У 2024 році парламент вніс дуже важливі зміни до закону номер 2923. Ось ключові моменти вказаних змін. Спрощення для окупованих територій. Якщо ви не могли зафіксувати шкоду, бо територія була окупована, тепер це не обов'язкова умова. Компенсацію можна отримати навіть без фото чи відеодоказів, якщо є підтвердження від місцевої влади або комісії. Пошкоджене майно прирівнюється до знищеного в окремих випадках. Якщо житло пошкоджене настільки, що його відновлення є економічно недоцільним, воно визнається знищеним і компенсація виплачується повною мірою. Додано військову адміністрацію до процесу. Вони тепер теж можуть створювати комісії з оцінки пошкоджень. Державний реєстр пошкодженого майна став офіційним джерелом інформації. Без запису в реєстр компенсація неможлива.
Давайте ж згадаємо історію Кіпру. У 1974 році турецька армія окупувала північну частину острова. Сотні тисяч кіпріотів втратили своє майно, житло, бізнеси та земельні ділянки. Але уряд Кіпру не опустив руки. Вони створили реєстр втрат та почали видавати сертифікати на право компенсації. Це дозволило не лише тимчасово розв'язати проблему, а й створило доказову базу для міжнародних судів. Результат: Європейський суд з прав людини визнав право власності кіпріотів на майно, навіть якщо воно знаходилось в окупації. А в низки рішень навіть зобов'язав Туреччину виплачувати компенсацію. Згодом навіть окупаційна адміністрація в Північному Кіпрі змушена була створити так звані комісії з відновлення, щоб хоч якось зменшити кількість позовів в міжнародні суди. Україна також має шанс піти цим шляхом, документувати, фіксувати та готувати позови до РФ, щоб через 5-10 років отримати від неї репарації. Якщо ваше житло зруйноване, подайте заявку через ЦНАП, Дію або військову адміністрацію. Якщо є можливість, зафіксуйте руйнування, зробіть фото, відео, відберіть пояснення від сусідів. Слідкуйте за оновленнями в законодавстві, бо ситуація часто змінюється. Якщо ваше місце проживання було окуповане, перевірте, чи внесено вашу адресу в реєстр пошкодженого майна. Якщо ви живете за кордоном, не втрачайте зв'язок з українською владою, адже компенсацію можна отримати дистанційно. Ми не просимо, ми вимагаємо справедливості. Ми не благаємо, ми фіксуємо, документуємо та готуємось до великої відбудови. Кожна заявка, кожне фото та кожний запис в реєстрі – це цеглинка будівництва нової України. Та ще один доказ у справі проти агресора. Закон 2923 – це тільки початок. Разом з досвідом Кіпру та підтримкою міжнародного права ми обов'язково відновимо наші домівки. Підписуйтесь на цей канал, поставте лайки та поширюйте це відео кому необхідно. До зустрічі в наступних відео.